Вітаю вас, друзі! Продовжуємо відео з ліхтарем. Попередні теж були, там п'ять ліхтарів було, але знімав чотири, бо два однакових було. Так, ось тут у нас стояло ось таке. Це з іншого. Будемо ставити ось так, але це я показав в попередньому відео, це не важливо зараз. Зараз важливо що? Технічна складова, що у нас всередині і так далі. Значить, традиційно буду з попередніми, зараз спробую так, щоб місце було. З попередніми ліхтарями, ось вони, заміри попередніх. Кому цікаво, які це ліхтарі, на каналі є відео, подивіться або напишіть коментар, я вам дам посилання. Аркуш і папірець. О, папірець і, і олівець. Папірець і олівець є. Лопатки нам зараз не треба. Вмикаємо лабораторний блок живлення. чотири і два вольта виставляємо, зрозуміло. І будемо зараз дивитися. І так, і ще буде тут, я от один діод якийсь не працює, буду тестером перевіряти, який. Ну, верніше, який зрозуміло, там, чому не працює діод, чи обрив, чи що. А, чекайте, куди? Чи обрив там, чи що. Коротше, зараз будемо все міряти, все дивитися. Так, є, контакт стабільний. Нормально, кнопочка де там є? Мац, мац, мац. Ага, ось вона. Так, перший режим. Ого. Нема коротше, нема. Не слабо так. Максималка. Ну, давайте я вимкну. Так, вимкнув. нуль по споживанню. Так, максималка. один, тринадцять. Не слабо. Якщо буде точніше, то оце прибрати тисяча триста міліампер годину або один і тринадцять ампера. Так, далі. Другий режим. Так, ну, може, отак покладу, щоб хоч трошки було видно, що воно світиться. Другий режим, середній. Так, п'ятсот двадцять, п'ятсот тридцять, трошки стрибає. п'ятсот тридцять, п'ятсот тридцять міліампер годину. Це ми ось так розділимо, щоб не плутатись. Мінімальний режим. сто дев'яносто, двісті, теж чогось стрибає. Ну, це контролер, який управляє. сто дев'яносто дев'ять, двісті, коротше двісті. двісті міліампер годину і стробоскоп Стробоскоп у нас не на максималці. сімдесят один, сімдесят дев'ять, сімдесят вісім, <clears throat> сімдесят шість. Зараз трошки поблимаю, вибачте, треба точні заміри. Ну, сімдесят дев'ять було максимальне. сімдесят дев'ять було пікове. Так, стробоскоп сімдесят дев'ять, сімсот дев'яносто, перепрошую, міліампер годину. <clears throat> Так, тепер що? Тепер знімаємо це. Це нам вже не треба. А, на цей раз я вже акумулятор заздалегідь розрядив.
Вже підготувався плюс.
А то попередніх були акуми заряджені. Значить так. Давайте. Ну, по-перше, тут немає індикації заряду. Може бути, там буде діодик світитися і все. Все, що буде. Давайте подивимося, скільки він на зарядці у нас. Так, ну то, що я казав, діодик блимає. О, а заряджається він непогано. дев'ятсот міліампер. Ну, це краще, ніж всі попередні. Тобто він швидше буде заряджатися. Заряд. Ну да, ну впало вісімсот дев'яносто, пішов заряд. Так, дев'ятсот міліампер годину. О, оце вже щось. Оцей буде швидко заряджати. Я думаю, що якщо акуми розрядити зовсім нуль, бо зараз у нас де-то є кнопочка, о, тобто вони майже на максимумі. В плані <clears throat> світять поки. Так, я відмічу діодик, щоб я довго не шукав його потім. Так, тут все ясно. Давайте подивимось замірами. Розібралися? От так, щоб ми не плуталися ось сюди. Тепер давайте... Опа, перепрошую, тут у мене розряджаються акуми. Свій специфічний спосіб. Тинь-тинь, не туди. Тинь. <clears throat> Так, що у нас? Вольтаж. Вольтаж можна зменшити, хоча він сам відрегулює, але в будь-якому випадку. Так, і полярність я поки не знаю, тому зараз розберемося. Не так. Так, ну як бачите, всі інші засвітилися, цей просто тупо мертвий. Діод два і вісім споживає, значить три вольта. Це у нас максималка, а ось це у нас плавний старт. Мабуть, на відео не знаю, чи буде видно, чи ні. А ну-ка я піднімусь. А ну ще раз. Не видно. Якщо я зроблю вам ось так, то ви так і побачите, що це плавний старт, тобі щоб в очі не лупило.
А, діод я в ітозі зніс, він лопнувший. А це у нас максималка. Кому цікавий цей тестер, то в принципі на сайті у мене. Ой, на сайті, оце я сказав. На каналі у мене є на нього огляд. Так, е- ну давайте, знаєте, як я зроблю зараз? Ні, це в кінці. Я подивлюсь, чи є до мене такі діоди. Значить, ще раз. Плюс у мене тут. Так. Так, все вірно. Тоді я домалюю <clears throat> для себе, що це плюсик. Такий трошки кривенький плюсик вийшов, але. Тепер давайте подивимось, це поки прибираємо, що у нас по платі. По платі, по платі. Принаймні, я ж кажу, контролер заряду. Він тут може бути і контролер діодів зразу. L E D контролер, ще можна так сказати, один, а може бути два окремих. Ну, в будь-якому випадку показники мені більш подобаються, ніж попередні. Тут п'ятсот двадцять, п'ятсот двадцять, п'ятсот двадцять. Всі ті ліхтарі були п'ятсот двадцять, відповідно, заряджати вони будуть довше. <clears throat> В один із них, ось цей, самий великий. Там акумулятори, кнопочка випала. Акумулятори були вставлені, по-моєму, шість, не пам'ятаю, чи шість, чи сім штук. <clears throat> Так, ем, що маємо? Давайте платку. Ось таке чудо маємо. Бачите, окремо контролер заряду. І окремо, щось там є. Я дивлюсь, маркировка як. Ось так. Сподіваюсь, було видно. Бо мені не дуже, бо мені блікує в дисплей лампа. У мене ось тут зверху над телефоном висить лампа, і вона трошки блікує мені в дисплей телефона. Так, ну я сподіваюсь, вам було видно. Якщо не було видно, напишіть коментарі, кому цікаво, я відпишусь. Хоча давайте я зараз T P сорок три тридцять три, по-моєму. Давайте я трошки потрясу картинку, вибачте. <clears throat> Я вже казав в попередніх відео, що замовив пульт блютузовський. О! сорок три тридцять три, там якесь сміття. Ага. Так, T P сорок три тридцять три. Це у нас, я зараз дивлюсь, це контролер заряду, можна навіть не відкривати даташит. А це X W Y нуль нуль десять. Це у нас, як бачите, вон з кнопочки приходить, відповідно, це L E D контролер.
Камера, верни, будь ласка, фокус. Ну, що у тебе коїться? О! А, і ось партномер, може комусь буде цікаво. Платка примітивна, ну тут і нічого не треба очікувати більшого. Вертаю, перепрошую за якість картинки назад. Так, е- всім все ясно, все зрозуміло. <coughs> Так, перепрошую, я щось, мабуть, трохи простих. Тепер мене цікавить, чи є у мене такий діод. Можливо, я клієнту його просто в подарунок заміню. Зараз подивлюсь. Так, ну що, ось мої світлодіоди. Цей точно ні. Цей також ні. Це ні. Це діоди на ці. На телеки в телевізорах. О, а оцей дуже схожий. Трьохвольтовий. <clears throat> Можливо, клієнту повезло. А це, щоб ви розуміли, сім діодів років двадцять п'ять. Не менше. Якщо не більше. Тому що це тільки-тільки мій початок. Бачите, які ще ніжки довгі. Якщо я зараз знайду швидко, у мене тут валявся діод. Мабуть, мабуть, я вже прибрав, бо я порядки наводив. Але знову срач. <laughs> Там у мене таке є місце, де я все складаю, потім перебираю. Бачите, які ніжки? Ну, коротше, в стандартному десь ось такі приблизно по довжині. А тут довгелезні. Ну, навіть більше, тому чому? Тому що колись ще були такі, як хтось, хто знає, хто займався електронікою, були такі, як аони. От ще ці діоди ставились під підсвітку в аони. Так, єдине що, єдине що, ми зараз подивимося, хоча, в принципі, мені не принципово, я можу його перевернути, модернізувати, так сказати, трошечки цей. Давайте це поки сюди, щоб воно в кадрі не маячило. Так, давайте, якщо вам цікаво, залишайтесь, я зараз візьму преднагрівач, яким я діоди паяю, і ми обережно випаємо. Так, ось такий преднагрівач діодів. Єдине у нас, звісно, зараз подивимось так, щоб воно лягло, бо пластина така немаленька. І, мабуть, повноцінно не ляже, я думаю, чим її притиснути. Ми її зараз спробуємо зробити ось так. О! Отак майже вже ідеально. Так, наносимо флюс. А, він вже так поплив. Я навіть паяльну станцію вмикати не буду. Вже поплив.
Обережненько забираємо звідсіля. Це поки щоб інше не поплило, можна обережно в сторону прибрати. Так, що мені треба? Мені треба порівняти, чи співпадають місця пайки, але так, голова може зараз бути трохи в кадрі, вибачайте, мені треба не влізти сюди, тут дуже гаряче. Ну, трошки печалька. Не співпадають. Я зараз думаю, чи я зможу розмістити так, щоб не коротнуло. Давайте подивимось, де у нас тут плюс, де мінус. Так, це поки вимкнути, бо мені треба буде зараз тестер, а термовоздушка, мабуть. Ладно, хай поки працює. Тестер є. І давайте на цьому діоді подивимось, чи я зможу. Так, ну і традиційно вирішили мені зателефонувати і обірвали. Телефон стояв, обірвали відео. Телефон стояв на беззвуці. Відповідно, я не чув, але відео обірвалося, я діод вже впаяв. Так, давайте я зараз вимию залишки флюсу. Так, це у нас є. І зверху спробую домити маркер, бо, як бачите, він дуже погано відмивається. Це незвичайний маркер, тому... Забув, як там правильно називається. Як він там правильно називається? Ага, ніфіга не скажу, він затертий. Коротше, маркер для того, щоб отак от писати, щоб воно не змивалося. Так, ну що, вмикаємо тестер назад. Дивимось. У нас не плавний старт. Воля. Все, окей, чудово. Діод сів рівно. Ну, як на мене, чуть-чуть він тускніший, але ж в даному випадку це взагалі не впливає ніяк. Так, ну що, в принципі, можна тепер до кінця збирати. Технічні характеристики я вам всі показав, пояснив. Кому цікаво, дивитися інші ліхтарі. Буду зараз впаювати ці акумулятори і е, збирати. В принципі, все. Наразі що? Давайте я щас ще все-таки увімкну з ліхтарем, ліхтарем, з акумуляторами старими. О, будь ласка, бачите? Якщо поставимо розсіювач, то а, чудово там діод став. Я, мабуть, його трошки неправильно виставив, десь його треба спіймати тут момент. Момент істини. Ні, ще. Та що ж таке? Ти взагалі підходиш сюди? О! <laughs> Є. Ось така краса. Все працює, все нормально. Тобто, навіть якщо обрати, то не зрозуміло, де який діод був. Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобайку, традиційно дякую за підписку. Слава Україні і до зустрічі!